Вітаю, любі! Рада вас бачити знову. Сьогодні до нас надійшла нова історія. Ну і, звісно, я хочу з вами нею поділитись. А вам бажаю приємного перегляду. Ми з чоловіком після одруження переїхали жити до нього. Він живе разом з батьками та братом у великому будинку, тож місця вистачає всім. До того ж ми чекали на поповнення, тому інші варіанти помешкань не розглядали. Під час моєї вагітності свекруха була дуже турботлива і уважна до мене. Навіть чимось нагадувала мені мою маму. Мені навіть інколи було дивно, як чужа жінка може полюбити невістку, ніби свою власну доньку. Ага, розмріялася. Тільки нас виписали з пологового, на мене скинули всю хатню роботу. Я повинна була робити і вологе прибирання щодня, бо цим порохом дитина дихає, і готувати сніданки, і обіди, і вечері на всіх членів родини. А ще через тиждень зламалася пральна машина, і все прання впало на мої руки. Я, звісно, все розумію, але ж я тільки після пологів, і сильно фізично працювати мені важко. Тим паче в мене грудне немовля, яке потребує щохвилинного догляду. Та й взагалі я не наймалася у безплатні хатні робітниці. Одного разу я спробувала щось сказати до свекрухи, а вона мені відповіла: «Ти, Наталю, живеш в чужому домі на всьому готовому, їси за наші гроші, одягаєшся теж, дитину ми твою забезпечуємо, тому перестань кривитися і берися до роботи. А мені після важкого робочого дня потрібно відпочити». Від цих слів я всю ніч проплакала, а зранку хотіла зібрати речі, дитину і піти жити до своєї мами. Але ж і стосунки з чоловіком я не хочу псувати. Як мені бути?